Я вітаю вас на парламентському телеканалі «Рада». Це програма «Позиція». І в наступні хвилини у нас в студії народний депутат України від групи «Удар» фракції блоку Петра Порошенка Валерій Пацкан. Пане Валерію, вітаю вас.
Доброго дня.
Пане Валерію, Росія агресор і звернення від українського парламенту до всієї світової спільноти. Власне, якої реакції ви чекаєте від світу? Подальшої ізоляції Російської Федерації, запровадження санкцій чи примус до діалогу з Російською Федерацією?
Ну, ви, напевно, дали відповідь на те все, від чого очікує і український народ, і ми, парламентарі. В першу чергу ми б хотіли, щоб позиція українського парламенту дала поштовх всім іншим парламентам, всім міжнародним інститутам визнати Росію стороною агресором, яка діє проти України. Ми не можемо просити всі інші міжнародні спільноти підтримати Україну, допоки ми самі цього не робимо. Це вчорашнє голосування в парламенті, вчорашня постанова парламенту, це є першим кроком, щоб показати, що Україна проводить свою консолідовану позицію і виборює своє право бути єдиною демократичною державою. Це показує і ті кроки, що Україна зараз бореться за свою незалежність і за незалежність Європейського Союзу, тому що Росія не зупиниться тут, і ми зараз чітко даємо сигнал нашим європейським партнерам підтримати нас, тому що зупинити Росію в Луганську, Донецьку – це забезпечити мир та спокій Європейському Союзу. Що від цього повинно далі відбутись? Повинна відбутись блокада економічна, міжнародна і змусити Росію, Путіна посадити за стіл перемовин, виключно для того, щоб він зрозумів, що він не є домінантом у всьому світовому просторі, він не може нав'язувати всім країнам свої правила гри.
Як ви думаєте, на першому етапі Росія змушена буде припинити фінансувати терористів, тому що гуманітарний конвой 12-й вже знову ж таки їде на Донеччину. А там, як повідомляють засоби масової інформації, і зброя, і все, що необхідно для того, щоб вести агресію, щоб воювати проти українських Збройних сил України.
Ну, ми б дуже хотіли, щоб ці кроки, ці рішення парламенту, Європейської спільноти, Радбезу, ООН і всі інші, Парламентська асамблея Ради Європи змусили Росію припинити фінансування терористів. Але допоки консолідована позиція всієї світової спільноти не буде об'єднана, я не думаю, що Росія все-таки припинить фінансування. Росія, кожен гумконвой – це посилення позицій, сил, озброєння терористів для того, щоб нав'язувати нам повістку на наступний день, в наступних перемовинах. Росія це робить на 100% сплановано, і вона чітко розуміє, що посилення терористів для того, щоб весь світ визнав, що в Україні немає російської агресії, російської експансії, а є громадянська війна, лише за виключно таких умов Росія хоче нав'язувати і показати світовій спільноті, що треба знімати санкції, тому що Росія не воює в Україні. Ну, це абсурд. Ми всі прекрасно знаємо, у нас є сотні доказів, зараз вже тисячі доказів того, що перебувають регулярні війська на території нашої держави. Ми знаємо чітко, що регулярні війська, працівники, силовики Головного розвідувального управління Російської Федерації провокують дії, згуртовують, об'єднують навколо тих терористів, які зараз є на Сході. І наші кроки повинні бути консолідовані. Я, наприклад, буду пропонувати, ми вже обговорювали це на фракції, що наступним нашим кроком, після того, як ми визнаємо ДНР та ЛНР терористичними операціями, повинні бути чіткими організаціями, вибачте, будь ласка, повинні наші бути чіткі кроки, посили.
Організаціями.
Тобто ми маємо перелік тих людей, які воюють проти нашої держави. Їх треба визнавати терористами, блокувати їхні рахунки, доступ їхніх сімей до Європейського Союзу. Терористи воюють на Сході, а їхні сім'ї, коханки, діти вчаться в Києві, в Лондоні, в різних європейських країнах. Вони отримують від Путіна кошти, ті кошти потім пересилають за кордон. Треба блокувати безпосередньо тих людей, які воюють, які ми знаємо тих ватажків, ми знаємо, хто воює. Треба визначати тих людей і точкові прямі санкції проти цих людей треба застосовувати.
Пане Валерію, відносно самопроголошених ДНР та ЛНР, визнання їх терористичними організаціями, от критикують депутатський корпус за те, що ви дотримуєтесь процедури юридичної. Тобто ви зараз приймаєте рішення, потім Генеральна прокуратура має звернутися до суду, а потім за рішенням суду має бути таке визнання. От деякі експерти кажуть, що треба політичний крок, це набагато швидше.
Політичний крок був це визнання Росії стороною агресором.
Угу.
А інші кроки нам повинні нами бути такі, щоб ми потім не програли ці судові спори в європейських судах. Ми зараз маємо події навколо Майдану. Ми не можемо притягнути, тому що Перед тим команда Портнова прописала так законодавство, що зараз треба змінювати в багатьох частинах для того, щоб тих людей притягнути до відповідальності. Так, погоджуюсь, політично треба застосовувати санкції, притягувати до відповідальності, але в такий спосіб, щоб ці люди потім не отримували виправдальні вироки, щоб вони знову не реабілітували себе. Ця команда, яка була усунута, команда Януковича, чекає реваншу. І ця війна на Сході – це виключно для того, щоб дати можливість зробити цей реванш. Ми не повинні цього допустити. Якщо ми говоримо, що ми парламент нового виміру, якщо ми говоримо, що в парламент восьмого скликання прийшла нова кров, нові політики, то ці політики повинні діяти виключно за законодавством. Ми повинні користуватись законами, якщо ці закони недосконалі, тоді їх змінювати.
Реванш вже відбувається, тому що і в сесійній залі ми почули одного із депутатів від опозиційного блоку, який коментував це рішення включення до порядку денного законопроекту щодо визнання ЛНР та ДНР терористичними організаціями. Він сказав, що це судилище. І реакції не було. Тобто дозволяєте їм говорити і провокувати.
Зрозумійте, що наступний крок у нашій державі – це місцеві вибори. Через призму місцевих виборів ми повинні вичистити всю ту нечисть, яка прийшла до місцевих рад, не дати можливість в подальшому відродитися тим силам, партії регіонів, будемо назвати їх вже конкретно, які спровокували смерть, війну на Донбасі. Кричати судилище чи не судилище, давайте тоді побачимо, скільки є мирних жертв. За ті судилища той, хто говорить, що це судилище повинен нести персональну відповідальність за Волноваху, за Маріуполь, за Донецьк і за багато іншого. За тих хлопців, які зараз там на передовій захищають мир та спокій наш з вами, нашу роботу з вами в парламенті, в студії. І за ті слова, які зараз ті парламентарі виносять на трибуні Верховної Ради, вони також в подальшому, я думаю, будуть нести відповідальність. Кожен має думати про те, що він говорить. Від політиків залежить дуже багато. Від політиків залежить і суспільний устрій, і мир в суспільстві, і протистояння тих чи інших сил, і консолідація всього українського парламенту на благо держави.
З одного боку, на сьогодні є предметні кроки, як протидіяти тероризму. З іншого боку, був мінський формат, мінські домовленості, і посередником в цих перемовинах був Леонід Кучма, колишній президент України. Але на сьогодні бойовики і терористи, ці люди, які представляють самопроголошені ДНР та ЛНР, вони вже кажуть, що їх Кучма як посередник не влаштовує.
За стіл перемовин сідати з терористами немає доцільності. За стіл перемовин треба саджати Путіна, Російську Федерацію і робити формат зустрічі наступний, як був приклад женевських формату зустрічей. Ну, ці люди ніколи не будуть нести відповідальність за те, що вони говорять, вони ніколи не будуть дотримувати свого слова. Тому що вони цього слова не давали. Їм нав'язали це слово і цю думку ззовні, тобто з Кремля, з адміністрації президента Путіна. Їм дали темник, який вони мали прийти на Мінських угодах і промовити. А вони прекрасно розуміють, що рано чи пізно ця вся позиція закінчиться і вони будуть нести відповідальність. Ну, з терористами сідати за стіл немає змісту.
Як ви думаєте, мирний план президента, він потребує на сьогодні коректив в зв'язку із тими трагічними подіями, які відбувалися в Волновасі, в Маріуполі, в Донецьку?
Ну, звичайно, що кожен день події, які були прописані в тому мирному плані президента, не могли навіть, ми навіть собі не могли уявити, що можливі такі події, як були в Волновасі, в Донецьку, в Маріуполі. Звичайно, його треба відкориговувати. Я думаю, що фахівці працюють і ми будемо бачити новий виток пропозицій від президента. Але зрозумійте одне, я б хотів всім нашим телеглядачам пояснити, що ми не зможемо побороти Росію військовою зброєю, військовими силами. Ми можемо зупинити, тому що в Україні так народилась нація, котра готова зупинити ворога. Але Росія, на превеликий жаль, зараз на нас, на наших мирних громадянах, на наших військових випробовує новітню зброю, якої, на превеликий жаль, України немає. І тут європейська світова спільнота або приймає позицію Росії і підсилює наші військові сили військовою зброєю, або саджає за стіл перемовин Росію і в мирний спосіб вирішує цей конфлікт.
Як ви...
Це конфлікт, прошу вибачення, це конфлікт всієї світової спільноти з Росією. Це не є конфлікт України, ЛНР, ДНР, Путіна. Це є конфлікт світової спільноти проти Росії.
Пане Валерію, відносно законопроекту про те, що люстровані генерали, які мають досвід, але які не в той час і не в тому місці працювали на своїх посадах і виконували добросовісно свої обов'язки, тепер пропонується, що їх можна буде повертати і використовувати той досвід, зокрема в проведенні антитерористичної операції. Це тимчасовий крок на сьогодні.
Ну, ви знаєте, я Був один із авторів закону про очищення влади, і коли був формат запропонований, що треба внести зміни в цей закон, я був категорично проти. Я не заперечую цього, але треба керуватись не лише емоціями, треба керуватись не лише тим, що ти хочеш. Треба керуватись тією ситуацією, яка зараз є в державі. Ми категорично поставили «ні», щоб можна було повернути до лав, скажімо, зараз керування нашими Збройними силами, правоохоронців, представників прокуратури, Служби безпеки. Це йде виключно про бойових генералів, яких, на превеликий жаль, зараз на передовій дуже мало. Ми говоримо про три категорії: це Національна гвардія, це Міністерство оборони і це прикордонні війська. Ми говоримо виключно про три категорії тих людей, які в минулому, може, дійсно були чесними виконавцями своїх обов'язків, але займали певні ті чи інші посади і були викинуті з армії. Інколи люстрація, ви знаєте, може зачепити всіх, і чесних, і нечесних. Люстрація зачіпляє всі категорії, але треба розуміти, давайте подивимось на якості, на фахову підготовку того чи іншого генерала. Якщо ми дійсно знайдемо там тих порядних людей, це ж не говорить, що всіх повернути. Є далі механізм через проходження, через Комітет оборони, через, я думаю, що долучаться представники громадськості, долучаться правозахисники. І по кожному персоналі ми будемо проводити певну процедуру делегування повноважень.
Угу.
Хоча, якщо хтось хоче воювати, можна було, в принципі, це добровольцем піти і воювати.
Добровольці.
Але тут є інший момент: допуск до державної таємниці, допуск до керування тими чи іншими збройними формуваннями, ну, тими ж батальйонами, іншими. Чи можливо добровольця, чи можливо людину, яка була там люстрована, допустити до керування, і як цю людину потім сприймуть там ті ж офіцери, солдати, ну це інше питання. Треба не керувати зараз емоціями, треба керуватися тим, що ми маємо виграти війну, ми маємо вистояти проти агресії Путіна.
На сьогодні всі ставлять приклад одного генерала, генерала Воробйова. Але чи багато таких генералів на сьогодні?
Ну, якщо ми навіть цим законом знайдемо 10-20 таких генералів, то це вже буде успіх. Так, про Воробйова зараз говорять всі, тому що треба повертати в Генеральний штаб, і тому що він один із самих досвідчених офіцерів, котрий дійсно може зараз правильно організувати оборону, наступ наших сил. Ну, давайте знайдемо таких 10-20, можливо, це буде успіхом нашим. Повірте мені, якщо від цих 10-20 генералів буде успіх, всі будуть казати, що це правильний крок, що так і повинен був поступити парламент. Не дай то Боже, якщо бодай один із цих, котрий повернеться, схибить, скаже, що це було неправильно. Ну, але, знаєте, є українське прислів'я: під лежачий камінь вода не тече, якщо не пробувати, то нічого не буде. Зараз треба об'єднуватись для того, щоб перемогти.
Після засідання Верховної Ради, позачергового засідання, була й критика, що не все задумане і заплановане було розглянуто. От, зокрема, реакція на інформаційний продукт, який пропагує тероризм. Була ініціатива, зокрема, я знаю, досить активно говорила про це і голова парламентського профільного комітету Вікторія Сюмар.
Я бачив це засідання з розгляду двох питань: визнання Росією стороною-агресором і процедурою початку визнання ЛНР та ДНР терористичними організаціями. Все, ми повинні дати сигнал суспільству і світовій спільноті. Ну, я не вважаю, що на позачерговому засіданні нам треба було розглядати інші законодавчі акти. Ну, це моя власна думка. Можливо, вона неправильна, можливо, я помиляюсь. Але це мало бути засідання на 2-3 години, проговорити найбільш ключове, найбільш наболюче, дати сигнал для світової спільноти. У нас вже з понеділка починається сесійний тиждень. Ми змінили календарний план, ми будемо 2 тижні поспіль зараз працювати в парламенті. Давайте працювати. Ніхто з народних депутатів восьмого скликання, я маю на увазі з тих, що входять до коаліції, зараз не дасть можливість усумніватися в тому, що зараз треба приймати рішення і бути тут в стінах парламенту. Але ми повинні призвати світову спільноту, щоб нам допомогли, провели через свої парламенти, через всі міжнародні інституції, звернути світ на ту проблему, яка зараз є номер один. Я не побоюсь цього сказати як в Україні, так і в цілому світі. Це Росія агресор.
А юридично прописали от механізм, яким чином от в міжнародній юридичній там практиці визнання от такого поняття як агресор, що воно потім передбачає? Це тільки публічні заяви від національних парламентів. А що далі?
Це є та перша політична складова, яка повинна дати поштовх. Після цієї політичної складової повинні відбутись наступні кроки. Це економічна, міжнародна блокада. Ну, давайте поглянемо засідання Ради національної безпеки Організації Об'єднаних Націй. Ну, Росія не повинна так поводитися.
Тоді треба виключати її з Радбезу ООН, треба виключати її з ПАРЕ і інших організацій. Треба блокувати її на міжнародному рівні. Я думаю, що після цього політичного кроку повинні вже піти санкції міжнародного економічного характеру.
Пане Валерію, ще одне запитання. От ваші колеги в цей час працюють у Страсбурзі на сесії Парламентської асамблеї Ради Європи, і ми знаємо, що непроста ситуація відносно Росії. То на сьогодні є такі невтішні приводи говорити про те, що будуть певні санкції проти Росії, от проти її делегації скасовані в обмін на звільнення з полону Надії Савченко.
Якщо чесно говорити, то треба говорити про всіх військовополонених. Давайте ми не будемо ставити в пріоритети. Цілком погоджуюсь, що Надія Савченко має бути звільнена. Але окрім Надії Савченко мають бути звільнені всі політичні в'язні.
І президент, до речі, лист написав до Путіна і вказав на це.
Окрім Надії Савченко мають бути звільнені і зараз ті хлопці, кіборги, які захвачені терористами. Ці знущання антилюдські над тими хлопцями, ви вже бачили всі їх в відео, в соцмережах, на телебаченнях, вони повинні бути зупинені. Я б зараз ставив умову звільнення всіх заручників, але без послаблення санкцій. Я не знаю, як це має бути. Парламентська асамблея Ради Європи повинна зрозуміти, що послаблювати санкції проти Росії – це дати знову Путіну можливість нав'язувати нову повістку дня. Але це треба робити. Я за звільнення всіх заручників. Зараз йде перемовини. Ми знаємо, що в одному з госпіталів на території окупованих територій дуже багато наших хлопців. І мене дуже болить серце і дуже болить за те, що якнайшвидший спосіб тих поранених бійців доправити додому, до лікарень, щоб вони почали лікування. Як унебезпечити того свавілля, що роблять найманці з Осетії, з Чечні проти наших хлопців, проти наших найкращих бійців, проти наших найкращих людей, котрі не схилили голову, не дали сумніватися в тому, що вони є патріоти держави України.
Зрозуміло, дякую вам за розмову. Глядачам нагадую, що сьогодні разом з нами був народний депутат України Валерій Пацкан. Залишайтеся з нами, на все добре.